Українці, вітаю всіх з Днем Незалежності. Відчуття незалежності і свободи — це така базова потреба кожної людини, як поїсти і попити. І коли ти накладаєш жорсткі обмеження в харчуванні на своє базове відчуття свободи, твій організм, твій внутрішній бунтар починає саботувати всі дії. Жоден раціон харчування, жодні обмеження там в мучному і солодкому тобі не допоможуть схуднути. От буквально сьогодні мені на тренуванні учениця сказала, що таке класне відчуття, що я завжди об'їдалась солодким, тому що собі його забороняла. Зараз я розумію, що мені можна його їсти хоч кожен день, і я просто не хочу, тому що є розуміння, що у мене нема на це заборони. Я завжди кажу, що адекватне і здорове відношення до їжі — це коли ти усвідомлюєш і знаєш, що тобі кожен день можна абсолютно все, все, що ти захочеш, але тобі просто не хочеться цього їсти. Коли у тебе немає жодної заборони, коли у тебе є повна свобода у виборі продуктів кожен день, тобі тупо нема на що зриватись. Бажаю і вам обрести цю свободу, цю незалежність від їжі, кайфово жити і виглядати так, як ви хочете. Схуднення — це просто. Підпишіться.